Друзі, всім привіт! Я думаю, що ви неодноразово чули і бачили в відео або читали в книгах про важливе таке поняття і фактор, який впливає на кожного з нас, це оточення. Тому в цьому відео я хочу розказати вам, як на кожного з нас впливає оточення із соціальних мереж і які наслідки у вашому житті можуть бути. Люди, за якими ви слідкуєте в соціальних мережах, це люди, які на вас впливають прямо або опосередковано. Люди, за якими ви слідкуєте в соціальних мережах, ви їх читаєте, ви їх слухаєте, ви на них дивитеся, і ви таким чином переймаєте їхні ідеї, їхні думки, їхні звички, їхній стиль життя, їхні там цінності, принципи і місію. І це як наслідок призводить до відповідних результатів у вашому житті. Якщо людина, за яким, або люди, за якими ви постійно слідкуєте, мають не зовсім гарні звички, якості, там, принципи, стиль життя, то ви переймаєте частково ці характеристики цих людей на себе, і це проявляється з часом у вашому житті. Гарне оточення – гарний вплив, погане оточення – поганий вплив. Наведу свій приклад. У соціальних мережах я активно слідкую за чотирма людьми. Це Оскар Хартман, це Тарас Мартинюк, автор каналу Інстардінг, це Маргулан Сейсембай і це Ігор Войтенко. Є ще інші люди, за якими я слідкую, але якби ці основні. Я за ними слідкую в Телеграмі, YouTube, Instagram і TikTok. Ну, TikTok там тільки Маргулан є. За ним слідкую. І так, я слідкую за цими людьми в соціальних мережах. Ці всі люди, яких я назвав, в них є сім'я. В цих людей є добре фінансове, гарне забезпечення. Ці всі люди вибудовують правильні звички, вони постійно розвиваються, вони не стоять на місці. Ці всі люди надають цінність іншим, вони там знімають там відео на YouTube, діляться з якоюсь інформацією, вони взагалі там віддають якби частину своїх там доходів на благодійність, вони роблять позитивний вклад у суспільство. Далі, хтось з них має бізнес, хтось з них має свої продукти, свої курси, що також може допомогти іншим. В цих людей є сім'я, ці люди слідкують за собою, за своїм здоров'ям, підтримують фізичну активність. Ці люди ставлять цілі і рухаються у напрямок їх досягнення. Так ось в чому полягає питання. Якщо б я довгий період часу не слідкував би за цими всіма людьми, не впитував би їхні ідеї, їхні думки, їхній стиль життя, їхні характеристики, то де б я міг би дізнатися, що я можу, або що мені потрібно, що я можу ділитися отак зараз з вами своїми думками, от запустити свій YouTube канал. Чи звідки я б дізнався, там, що треба доглядати за собою, за своїм тілом, за своїм здоров'ям, тому що ви головний інструмент досягнення своїх цілей і результатів у житті. Якщо ви маєте поганий стан, погане здоров'я, то ви на мало що здатні, у вас мало енергії, і ви, як той поламаний інструмент, на мало що здатні, мало що можете зробити користі як для себе, так і інших. Якщо б я не слідкував би за цими людьми і не дізнавався, що потрібно читати книги, розвиватися, то де б я міг дізнатися, що потрібно ставити цілі, як їх там правильно робити, що потрібно робити самоаналіз, як треба книги читати, що є таке поняття, як фінансова грамотність, і що потрібно слідкувати принципам фінансової грамотності, і де я б взагалі міг би почути, хто б мені взагалі міг би підсказати, що я можу зробити свій власний курс там по фінансовій грамотності. До речі, хто не знає, заходьте в опис до цього відео, там ви можете ознайомитися із моїм курсом фінансової грамотності. Де б я міг би все це дізнатися, чи що потрібно вибудовувати правильні звички і взагалі розвиватися. Якщо б я не слідкував би і не перебував би довгий період часу в оточенні цих людей, навіть в соціальних мережах, то я б про це все б і не знав. Мені про це ніхто б напросто не розповів. Тому якщо ви слідкуєте за правильними людьми, за людьми, результат який ви хочете бачити у своєму житті, то ви так чи інакше переймаєте, впитуєте їхні характеристики, ідеї, думки, там, стиль життя, принципи та звички. Взагалі, оточення – це приклад для наслідковування. От, припустимо, от росте деревце, саджанець. Він росте і він починає рухатися в якусь сторону. Він якби росте якби самовольно, в яку сторону його де вітер похилив, чи він так росте і він починає рости. Якщо якби в нього немає якби, не знаю, якби кілочка, до якого його прив'язали, такого правильного оточення, то кілочок, якщо деревце прив'язане до кілочку, воно не дає саджанцю рости якби в якусь сторону погану. А якщо деревце, саджанець, він прив'язаний до кілочка, то кілочок, якщо він якби правильне оточення, воно задає саджанцю правильний напрямок руху. І опираючись на цей кілочок, саджанець росте у вірному напрямку. А якщо кілочка немає, або кілочок взагалі сам хиткий, і це якби як приклад поганого оточення або не зовсім якісного оточення, то саджанець буде приймати таку саму форму, як цей кілочок. Тому якщо якби маєте правильне оточення, це буде відображатися позитивно у вашому житті. Якщо маєте не зовсім якісне гарне оточення, то будете мати не зовсім гарні результати і вплив у своєму житті. Якщо не маєте гарного оточення у соціальних мережах, то додайте або почніть слідкувати за тими людьми, результат яких ви хочете також бачити у своєму житті. Тобто ви вже якби оточуєте себе людьми правильними. Якщо, наприклад, у житті реальному ви також не маєте якби гарного оточення, то хоча б почніть слідкувати за цими людьми або створіть своє гарне оточення із соціальних мереж. Да, можливо, не буде якби такий ефект, як будто ви реально з ними говорите там, або перебуваєте, але ви так чи інакше будете зазнавати такий непрямий, а опосередкований вплив на себе, впитувати їхні ідеї, думки, там, цінності та принципи. Також до гарного оточення можу віднести свій канал.
Не обов'язково слідкувати за цими людьми 24/7, слухати їхні всі там аудіо, там, не знаю, там сторіс, всі пости читати, всі відео на YouTube дивитися. Але, на мою думку, достатньо буде того, щоб просто якби перебувати в їхньому середовищі, просто слухати їх там якби не кожен день, не все, що вони там публікують, а інколи там дивитися їхні відео, там читати їх, те, що вони пишуть, намагатися якби розуміти, чому вони так думають, чому вони так діють, чому якби вони так роблять, і переймати на себе от їхній досвід, переймати на себе їхню там мудрість, їхні принципи, звички і взагалі характеристики, переймати їх на себе. От, наприклад, якщо ваше оточення, воно позбавляється від негативних і поганих звичок, чи допустите ви оці погані звички в собі? Вам також захочеться від них позбавлятися, тому що ваше оточення позбавляється, і ви не хочете якби бути такою обузою або таким слабким якби дзвіном в своєму оточенні. Якщо ваше оточення надає цінність, допомагає іншим, то чи будете ви приносити шкоду і негатив іншим? Я думаю, що ні. Важливе зауваження. Лише гарне оточення не змінить людину і її життя. Крім гарного оточення, людині потрібно самій ще діяти, щоб підтягувати себе своїми діями до результатів, які має ваше оточення. І також я не мав на увазі, що якщо ви маєте в своєму оточенні в соціальних мережах людей, там, ваших друзів, ваших знайомих, і ви думаєте, що воно не зовсім якби, там, таке, як, там, гарне, успішне або відноситься до гарного оточення, то треба від них всіх відписатися і набрати собі підписники гарних, правильних людей. Я не мав це на увазі. Я хотів сказати, що якщо ви маєте в своєму оточенні якихось людей, але не маєте людей, за якими ви б хотіли слідкувати, не маєте тих людей, результат яких ви також хотіли б отримати, то знайдіть їх і почніть за ними слідкувати. Але якщо в вашому оточенні є люди, які негативно на вас впливають, то перестаньте менше приділяти їм уваги або за ними слідкувати. А якщо ви взагалі якби дуже сильно хочете, то якби можете якби за власним бажанням відписатися і перестати слідкувати за цими людьми. І так, давайте підведемо підсумок. Люди, за якими ви слідкуєте в соціальних мережах, це люди, які на вас впливають, і слідкуючи за такими людьми, ви так чи інакше переймаєте їхні звички, принципи, думки, стиль життя та інші характеристики. І це як наслідок призводить до відповідних результатів у вашому житті. Гарне оточення – гарний вплив, погане оточення – поганий вплив. Тому вибирайте правильне оточення, те оточення, результат який, те оточення, таких людей, які мають результат, який ви хочете також бачити у своєму житті. Недаремно кажуть, що людина – це щось середнє із свого оточення. Або, якщо хтось читав там книги по фінансам, там буває, що наводиться такий приклад, що дохід людини – це щось середнє доходу його оточення, або щось в цьому роді. І так, бажаю вам успіхів на всіх фронтах, надіюся і вірю, що це відео було комусь корисним, це відео було для вас цінним. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. Які це фронти? Це достаток, відносини, тіло та особистість. Це чотири основні фронти, на яких повинна ставити цілі кожна людина. Бажаю вам всього самого найкращого. З вами був Дмитро. Хай щастить, вибирайте правильне оточення і <laughs> підписуйтесь на канал.